Всім привіт на каналі! Сьогодні я починаю зйомку серії відео, які пов'язані з побудовою всюдиходу 4х4 переломки на пневмошинах. І перше відео буде пов'язане з серцем цього транспортного засобу, тобто з двигуном. В якості ми використаємо двигун від Іж Планети 2, який я сьогодні отримав, купив перед цим в інтернеті. І почнемо з того, що ми віддефектуємо цей двигун, розберемо, подивимося, що тут можна замінити, що тут можна використати з нього. І далі вже по ходу будемо його ремонтувати і приспособлювати до нашого транспортного засобу. Ну, я його не відкривав ще, так що зараз ми це зробимо разом. Ага. У нас тут льох. Що? Коробка передач, копірувальний вал, все є, щеплення нема. Подшипник. Вал перемикання запчастин. Це все добре. Ну що ж, почнемо розбирати далі. Нас цікавить далі. Звідси. Шестерні четвертої передачі. Розібрані. Вилочки. Вал розібраний. Немає підшипників. Так, колісний вал. Ну, про його стан поки сказати нічого не можу. Що тут ще? Тут більш цікавого нічого. Найбільше мене цікавить ось що. В цьому двигуні не провертається колінчатий вал. Взагалі ні в яку сторону. Проблема це чи ні, сказати не можу, поки не розібрав. Для того, щоб збирати такі речі, в мене є бронзова наставка. У мене нема. Так що знімаємо ми це все таким чином. Так, шпонку дістати. Ось сюди. Тож продовжуємо. Шайбу сюди. Шпонку теж сюди. Далі стопи. Підшипник.
Съемника для стопорвала немає, ми будемо знімати плоскогубцями. Це діло ми зробили. Чи можна провертається колінчатий вал? Двигун знаходиться в такому не дуже гарному стані. Не дуже мене радує, але чим гірший перший стан, тим більше бажання його скласти і зробити, щоб воно поїхало. От. Вивільнюємо кришку. От, напевно, і причина того, що ця вся конструкція не крутиться. Тут все заржавіло. Насмерть. Заржавіло, зафіксувалось. Тут у нас стоїть сальник. Сальник теж заржавів. Значить, одна з причин того, що колінвал не ходить, може бути заржавівший сам подшипник. Ось такий він має вигляд. Я думаю, це не дуже добре. Ну, будемо розбирати. Можливо. Ну, з тим, що якось. Ага. Не йде. Не йде. Що будемо робити? Будемо бити. Значить так, тут треба щось підкочка. Розбирати двигун. Вчора не вийшло це закінчити, так як не було зйомника і він упорно не хотів розбиратися. Зараз я змайстрував таку от конструкцію, яка собою представляє пластину з отворами, шпильки, які закручені в різьби для сальника, кріплення сальника. І таким чином ми будемо його випресовувати. І попутно ще ми його підігріємо. Даємо натяг і гріємо. Пробуємо.
Ну що ж, дійшли ми до того, що цей двигун можна розібрати. Я ще сам не бачив, що там всередині. Стояло на фарбі. Стояло на фарбі і на батарейці теж стояло на фарбі. Це все воно так паскудно розбиралося. Вал. Вал почав крутитися. Значить, причина в його нероботі була в тому, що цей підшипник просто заржавів. Тут корозія скрізь. І це все діло дерло по картерах. Таким чином. Ну що ж, другу сторону розберемо. А тут все набагато простіше. Тут цю бляху стерло. Ну, шатун під перепресовку. Тут колокольня. Підшипники під заміну. Якщо нам вдасться якось позбавитися цих штук. Колінчатим валом. Що ми ще побачимо? Тут теж подерло кришки. Це трохи додає в роботі. Ну нічого. Значить, зараз покажу, який я винайшов зйом для того, щоб вирішити проблему. Ось таким чином виглядає ця конструкція. У нас є пластина, два відрізані кусочки шпильки М5, шайби, пластина з отворами, ну і болт. Краще було, щоб нарізана була тут різьба, вона тут є, але вона М9, у мене не було такого болта. Тут видно сліди корозії, двигун, напевно, лежав десь на дворі. Так, хлоп'я. А цей жлоботюнінг тер по кришкам картера. І це він був причиною того, що колінчатий вал не провертався.